Знаєш, коли хтось поливає когось лайном, і я думаю, так, звісно, той тип мудак, а ти сам що?
It's like I know somebody comes out and they trashes somebody else. I get it. Yeah, that person's a piece of shit. But what about you? Huh?
А? На що ти здатен?
What are you doing?
Окрім як хуєсосити людей навкруги.
Just going around vetting people.
Хто наглядатиме за наглядачами?
Let me ask you this. Who's vetting the vetters?
Лицемірство. У цих борців за соціальну справедливість все працює лише в одному напрямку, а самі вони сексисти і нетолерантні.
Shit only runs one fucking way with those social justice warriors. They're sexist and they're intolerant. What about Coco Chanel?
Як щодо Коко Шанель, героїня фемінізму.
The feminist hero?
Ця баба любила одяг більше, ніж людей.
This fucking chick liked clothes more than she liked people.
Але ніхто про неї не говорить погано.
No one's saying shit about her.
Довбані нацисти захопили її рідну країну, і тільки-но вона побачила їх в їхній військовій формі від Hugo Boss, одразу ж лягла під них.
Fucking Nazis took over her own country. And then the second she saw them showing up in their fucking Hugo Boss uniforms, she was all about it.
Вона симпатизувала нацистам, але ж вона зробила гарну сумочку.
She's a Nazi sympathizer. Ooh, but does she make a nice purse?
Білл Бьор представляє Аморальний компас. Могила. Ти що тут, бляха, робиш?
What the fuck are you doing here?
Забирайся звідси, сраний обіймач дерев.
Come on, get out of the way, you fucking tree hugger.
Я нікуди не піду. Ви засмічуєте атмосферу. Вирубаєте дерева і цей озон. Чуєш, це все прикольно, але ти нам не завадиш.
Каштанова долина – центр гучного протистояння між розширенням місцевої інфраструктури і екологами-екстремістами. У центрі подій Клінт Ервін.
Хіба піклуватися про планету незаконно?
Клінт запевняє, що не існує нікого більш обізнаного в темі вирубки дерев, ніж він.
Слухайте, кому потрібен папір? Так? Все вже онлайн.
Гадаю, це класно. Він відстоює те, у що вірить. Хотіла б я, щоб таких людей в країні було більше.
Розумієте, кожна гілка дерева, вона як хмара. Бо кисень проходить Через кору.
На тлі захисту навколишнього середовища ми запитали Клінта, наскільки далеко він готовий зайти.
Наскільки це потрібно, якщо це означатиме, що ніхто не буде тут копати.
Пола Шоу. Новини дев'ятого каналу.
Хотів би я побачити одну з цих білих тьолок, щоб хтось наїхав на одну з цих сраних фейкових блондинок, на якусь двадцятивосьмирічну красуню, яка трахається з сімдесятирічним багатієм. Це не сексуальний злочин? Все його тіло має вигляд, як його власні яйця. Він хлопець твоєї мрії. А вже ж, саме тому ти годуєш його беконом щоранку, аби у нього щонайшвидше стався серцевий напад. Карен.
У наш район хтось вторгнувся. Тут діти граються. Чорт зна, що він тут робить.
Я вас теж знімаю, подобається?
На здоров'я я нічого не порушую. То де ти живеш?
Дивіться, ця жіночка безпідставно переслідує мене.
Де ти живеш?
Я не зобов'язаний відповідати.
Я намагаюся підтримувати пристойність цього району і маю право знати, що ти тут робиш.
Гуляю.
Я можу набрати поліції. Яка у тебе адреса?
Ви викличете копів через те, що я буквально гуляю?
Так.
Це расизм.
Перепрошую, я не расистка, я щодня працюю з чорними. І я знаю, що ти не просто гуляєш тут.
Я не просто гуляю, а що? Не підходьте до мене.
Як тебе звуть?
Хоча, гаразд, мене звуть Джером Стівенс. І я буквально мешкаю на цій вулиці. Можливо, ми навіть сусіди. Задоволені?
Добре, гаразд. Я знаю твоє ім'я, тож слідкуй за своєю поведінкою. І у мене є відео з тобою, тому стеж за своєю поведінкою. Можеш і ти.
Заждіть. Почекайте, я впізнав ваш голос.
Не впізнав.
Директорка Хендерсон? Дідько, почекайте. Директорко Хендерсон, куди ж ви? Поверніться. Хай це весь Фейсбук побачить. Я так і знав. Зніміть цю срану маску. Зніміть маску. Ви мене чули? О Боже!
Віддай телефон.
Не підходьте до мене.
Віддай мені телефон.
Зробите ще хоча б один крок і присягаюся. Я поширю це відео всюди. До сраки Фейсбук, я це на сі ен ен відправлю.
Чого ти хочеш?
П'ятірки по всіх предметах до кінця року.
Гаразд.
Я не розчув. Що ви сказали? Можете повторити?
Гаразд.
Ні, я хочу, щоб ви це сказали.
Ти отримуватимеш п'ятірки до кінця року. Все?
Заждіть. А це що? Тобто ви тут розповідали, що намагаєтесь зберігати район пристойним, а ваш собака сере на чужих газонах?
В мене просто нема з собою пакетів.
Немає пакетів? Тоді підніміть.
Ні, в мене немає пакету.
Мені все одно, якщо у вас нема пакету. Я хочу, щоб ви прибрали за собакою. Я просто намагаюся зберігати район пристойним.
Ні.
Гаразд, тоді я буду змушений запостити це відео у Фейсбук, надіслати сі ен ен, поширити в Інстаграмі, Тіктоці, Снепчаті. Вашій кар'єрі кінець.
Задоволений?
Трясця.
Що ви за народ?
А от за це ви маєте це з'їсти.
Що?
Ви мене чули, їжте. Якщо не зробите цього, ваша кар'єра скінчена.
Я не робитиму цього.
Гаразд, хай щастить.
Стривай!
Я так і знав. Я чекаю. О, господи, дідько! Трясця ж твоїй матері! Дякую всім, що доєдналися до цієї трансляції у Фейсбуці, а мені треба прополоскати рота.